Все докупи десь 8 місяців.
А перед тим 3 роки копіткої праці і досліджень історичних документів, літографій, гравюр. Все для того, аби з якнайбільшою достовірністю зобразити Львів 1948 року і створити графічний роман за маловідомою повістю Івана Франка «Герой поневолі».
Звертали увагу навіть на дошки паркету, як все це виглядало. Ну, а тут дуже важкі панорами.
Відтак Рівне стало першим в Україні, де презентували перший український комікс. Його створив інтернаціональний дует – художник румун Міхай Тимошенко та француз українського походження Кирило Горішній. Останній 25 років прожив у Франції, проте, отримавши роботу у посольстві Франції у Львові, залишився в Україні назавжди. Каже, разом із Рівненським французьким альянсом прагне розвивати українську культуру, показуючи різні її боки – від романтизму до андеграундної сучасності. «Героя поневолі» вже бачив французький та бельгійський читач. Крім того, він взяв участь у міжнародному фестивалі коміксів у Брюсселі. Кирило Горішній каже, така зацікавленість для нього стала несподіваною.
Через те, що малюнки, звичайно, вразили там, напевно, публіку, вони всі могли читати по-українськи, але багато ще були людей, які хотіли подарувати цю книжку друзям з України, які живуть чи у Франції, чи в Бельгії.
Автор розповідає, якось йому до рук потрапила книга «Герой поневолі» радянського видавництва і не сподобалася. Більше того, відбила охоту детальніше вивчати творчість Івана Франка. Тоді й виникла ідея видати свій варіант – графічний.
Виникла ідея просто для популяризації літератури української через франко-бельгійський жанр bande dessinée. І тоді мета це було просто показати історію, літературу і мистецтво, поєднати ті всі моменти.
Презентація книги відбулася у рамках франкофонії, яка наразі проходить у всій Україні. Організатор фестивалю у Рівному Надія Чумак розповідає, кожен такий фестиваль – можливість презентувати українську культуру серед іноземців. І додає, нинішня франкофонія особлива, адже цьогоріч нашу культуру популяризують самі іноземці, серед яких є автори графічного роману «Герой поневолі».
І вони вже представляли, як ви вже чули, і у Франції, і в Бельгії цей роман. Тобто через них українська культура доходить до європейського споживача, якщо можна сказати так, культури. Так? І це дуже важливо. Люди, які зробили багато для української культури, вони, напевно, варті того, щоб і українці познайомилися з ними. Тому презентація цієї книжки сьогодні.
До слова, 16 березня у Рівному українську культуру популяризуватиме француженка африканського походження, яка гратиме твори українських композиторів. Анна Хіночик, Ілона Якимюк у ритмі подій.